Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що ви до мене заглянули. Сьогодні розпочинаю відео з огляду такого на себе. Оділася, щоб піти по справах, мені потрібно було, і хотіла вам показати, які сережки я купувала у минулому році у дівчинки з України. Вони з медичного сплаву. Мені таке підходить, тому що я не завжди можу носити золото, а медичний сплав добре сприймається моїми вухами, тому включилась вам показати. Так, друзі, покажу вам, що купила сьогодні. Значить, почну з Твікса. Взяла 4 таких шоколадки Твікс, огірочки 4 з пупирками, масло 200 грам екстра, картопля молода, сир ось такий едамський, 300 грамів тут. Лаваші взяла 12 штук, у нас вони дуже гарно розходяться, тому взяла ось такий великий XXL 12 штук. Далі борошно, ось таке, кілограм. Чай взяла, який попався під руку з малинкою. Сметанка 18%, кетчуп лагідний, молоко, ось таке 2%, помідори чері, такі на гілочці. Оселедця дуже захотіла, взяла спробувати, таке ще не брала. Далі взяла сосиски ось такі. І взяла ще ось такі по акції шинки. Ці з курки, ці шинки. Так, і взяла ще 30 яєць, вже перемила їх і частину склала в холодильник, а частину залишилась в мене ще ось тут в тарілці. Ось така невеличка закупочка. І ще взяла папір для випікання, бо у мене вже закінчився. Друзі, хочу показати вам свою орхідейку. Дивіться, як вона мене розпустила вже квіточок багато. От ця гілочка така, тут багато дуже квіточок. І ще є не розпущені. І ось ця, тут теж ще не всі розпустилися. Орхідея – це моя улюблена кімнатна рослинка. Я дуже люблю, як вони цвітуть. І тим більше вони часто цвітуть. Тому для мене це дуже гарно. Такі великі гарні квіточки. І дуже красивий малюнок. Так люблю роздивлятися, як цікаво природа формує ці квіточки, правда? Дуже гарно.
І ось цей вазончик так швидко росте. Я його щодня ось так скроплюю водичкою, він дуже це любить. Так ви мені колись писали в коментарях. І він дуже швидко розростається. Мені так подобається, що він швидко росте. Ось такими листочками виходить з серединки, скрученими, а потім вони розпускаються. І так швидко сухий листочок потрібно відрізати. Я навіть його і не бачила там в серединці. Такі гарні, дуже в нього красивий малюнок. Дуже подобається цей вазончик. Красивий такий. Я його так обертаю по кругу, щоб він собі рівномірно ріс до сонечка, якого в мене в кімнаті немає, до світла. Дуже гарний. І поливаю його по мірі, вже коли земелька сухенька, тоді вже поливаю. На обід замовив мені син приготувати лаваші. Часто їх готую і з будь-якою начинкою можу готувати. Цей раз він сказав, що не хоче ніякого салату і овочів у ньому, тому я просто додаю сир, кукурудзу і сосиску. Змастила його, кетчуп змішала з сметанкою, трішки ще було майонезу додала, перемішала і змастила ось так цим соусом. І ось все, що я додала, все видно на відео, просто скручую і так сформувала йому два таких лаваші. А для себе буду робити ще з капустою молодою і помідор чері вріжу, тому що я люблю, щоб овочі були присутні. Взагалі син мій не полюбляє молодої капусти чи взагалі капусти. Все, що він може ще їсти, це якщо це айсберг або суміш така салатів, яка буває. От, і то не всю, треба ще підбирати так, і не їсть огірки і помідори. Хоча, якщо це буде, наприклад, піца, то в піцерії, то він буде їсти з помідорами і навіть не помітить, що вони там є. Ось такий він перебірливий в плані овочів. А так він дуже гарно все їсть і дуже добре їсть. Ось це я вже закручую собі лаваша і буду відправляти на грильницю. Грильниця у мене тефаль, дуже люблю на ній це готувати швидко, легко і дуже смачно.
Lose you, I could never stand to lose.
Ну і ще одне замовлення – це салат з кукурузкою, з крабовими паличками, яйцями. Я і сама цей салатик дуже люблю, тому часто його готуємо також. Зазвичай використовую крабові палички, кукурудзу, яйця відварені, нарізаю все крупним кубиком і ще огірочок, але огірочок, звичайно, для сина не додаю, тому що він його не любить, а собі люблю додати огірочок, тому що так смачніше набагато.
Сьогодні буду робити для цього салатика домашній майонез. І ще вирішила додати трішки натертого сиру у салатик. У мене було небагато. Домашній майонез готую, додаю одне сире яйце, обов'язково його перед цим обдати кип'ятком потрібно. Також чайна ложка гірчиці, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру. І починаючи збивати блендером помаленьку, додаю потихеньку олію, вливаю. І ось так буквально пів хвилинки і домашній смачний майонез готовий. І корисніший, ніж магазинний. Також в кінці додаю ще столову ложку лимонного соку. Перемішую і заправляю салатик. Ось такий у мене з огірочком і ось такий <laughs> порція така велика у сина. Далі йду застеляти постільну білизну, міняти. Зняла вже ту, яка була тут, і хотіла її відправити у пралку, щоб попралася, але у мене сталася трішки халепа. Я відправила у пралку спрати на матрасник із ліжка, і коли він вже майже поправся, вже був віджим, і режим віджиму, і в той момент я почула в кімнаті, сиділа каву пила, якраз це зранку було, почула, що якийсь стукіт періодично між віджимом. Я прибігла і злякалася дуже, бо побачила, що з машинки просто йшов дуже сильний дим. Я не одразу зрозуміла, що з машинки, я подумала, можливо, це з розетки. Я бігом витягнула вилку з розетки. Дуже в мене ще довго після цього тряслися руки, я так злякалася добряче, тому що боялася, щоб мене не вдарило током. І ось таке сталося, тому вже постільну білизну в мене не вийшло постіль відправити у прання. Лише встиг попрати на матрасник, я його вже оділа назад на поролон той, що типу матрас. Ось, і застилаю ліжко сьогодні білим простирадлом, білими наволочками, а підодіяльник у мене ось такий з авокадом, він трошки теплий для цієї пори, він з фланелі, але поки що буде ось так, тому що іншого немає. І застеляю далі покривалом, ставлю подушечки декоративні і буду далі робити домашні справи.
You make me nervous. I think I might be hooked on you. I love the things you said to me, it seems like you like me too.
We can take it slow, make
Далі я збираю прання, яке в мене встигло ще попратися до цієї ситуації. І воно вже в мене висохло, сохне, як завжди, у мене ось тут у передпокої, тому що іншого місця для цього немає. І заношу його на ліжко, буду складати, а стендіно складаю і ховаю його ось тут за шафку. Є таке місце дуже зручне, я туди запихаю його, тому що скоро, надіюсь дуже, що машинку мені відремонтують і я буду знову користуватися. Іду, складаю прання на ліжку, тут в мене його небагато, але все одно треба розкласти по місцях. Я вже знаю, що як складати, який має бути розмір, тому що знаю вже свої органайзери. Люблю вертикальне зберігання, я вже вам його неодноразово показувала. Носочки і нижню білизну теж складаю такими, не знаю, як пояснити, втроє я їх складаю, і теж в мене є спеціальні органайзери для них, в яких дуже зручно зберігати. Відкладаю, відбираю в одну колонку те, що мені потрібно попрасувати, а рушничок я скручую ось таким рулетиком, це наволочка в мене ще попрана є з синової кімнати, і буду прасувати білизну. Розкладаю ось таку накладку на стіл, дуже вона незручна, їздить по ньому, незручно нею користуватися, але так як в мене немає підставки для праски спеціальної, яка розкладається, на якій прасувати, то мушу ось так користуватися такою штукою, такою підкладкою. Розкладаю і прижимаю її трішки ось тим підносом, щоб вона не так скользила і не так їздила по столі. Тут в мене небагато є прасування, я його все перепрасую, повішаю на вішачки і буде вже знати, що є готовий одяг, щоб користуватися, не потрібно буде прасувати перед тим, як одівати.
we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight, tonight. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. You make me anxious. I think I might be stuck on you.
All of the things you did for me, for me, it seems like you're dropping clues. There's no need to rush, so let's just take our time. Dropping everything, 'cause you're stuck on my mind, my mind. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer.
На вечерю готувала рагу овочеве, і для мене овочеве рагу – це не є якийсь конкретний рецепт, це може бути для мене усе, що є з овочів у холодильнику, все змішати і виходить овочеве рагу. По-різному його роблю, по-різному поєдную. То сьогодні у мене це цукіні, півтора цукіні у мене було, також був один великий болгарський перець, декілька помідор було, капуста залишилася, робила салатик молоденька, невеличкий шматочок, також півтора цибулинки і два зубчика чеснику. Нарізала напівкільцями цукіні, можу нарізати і кубиком часом, як коли мені забажається, так я і роблю. Також соломкою нарізала болгарський перець, посікла дрібненько капусту. Помідорки також наріжу маленькими шматочками, кубиками, як вийде. Цибулю порізала на 4 частини і порізала ось такими напівкільцями. В процесі, поки я нарізала всі овочі, то підсмажила трішки цукіні, він пускає юшечку і тоді додаю до нього болгарський перець. Моркву також додаю, люблю моркву нарізану соломкою, але у мене не було свіжої моркви, тільки заморожена, я якось перетерла всю моркву, бо вона вже трішки портилася, тому мусила її всю перетерти. Тому додаю ось її з морозильної камери. Також відправляю всі інші овочі і просто накриваю, і на середньому вогні це все тушкую десь хвилин 15, мабуть, недовго. Додаю буквально пару капель кетчупу, можливо, пів столової ложки. Також додаю соєвий соус, такий густий, солодкий, і трішки додаю бальзамічного соусу. Посолила, поперчила, додала орегано, додала трішки куркуми, видушую чесночок і ріжу ще також сюди кріп, перемішую все, і таке літнє рагу виходить. Усім смачного, хто зараз також їсть.
Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be.
На цьому буду завершити своє відео. Дякую всім, що додивились його до кінця. Усім па-па!
Canceled all my plans, To be with you tonight, tonight. So just.